Доброго дня, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Комарик Хвалько. Ця історія сталася у лісі, коли всі звірі вляглися спати, залізли в свої нора, дупла. Аж тут серед ночі роздався страшний рик. Звірята та птахи перелякалися, повилітали, порозтікалися хто куди. А це всього-навсього левові приснився якийсь страшний сон, і він перебудив мешканців лісу. Проснувся навіть маленький комарик. Такого ще не було. Серед ночі лев розбудив. Ну, я його, от я йому покажу. Та й давай гострити свого хоботка. Я його провчу, я покажу, як будити звірів. Та й полетів до лева. Лев тільки примостився і знову заснув, коли це комарик налетів, давай у нього над вухом дзижчати та жалити. Бзззз. А лев нічого не може вдіяти, бо комарик маленький та кусає його, кусає. Бззз. Так до самого ранку промучився лев та нічого не зміг вдіяти з маленьким комариком. А комарику тільки того й треба. Я такий маленький, переміг лева! Звірі, ви чули, ви всі чули, я переміг лева, я сильніший за лева. Бззз. Так вихвалявся, вихвалявся наш комарик, поки не втрапив у сіті до павучка. Заплутався він у сітці, а далі самі знаєте що. Ось як буває, коли забуваєш про власну безпеку та дуже вихваляєшся.